Смарт-годинник Smart Storm Black. Йде в фірмовій коробочці. Далі в комплектації сам годинничок бачимо. Дістаємо годинник, місце під годинник, інструкція англійською мовою. Інструкція українською мовою є в нас на сайті, на сторіночці цього годинника. А також іде зарядний пристрій, це така магнітна зарядка. Щоб під'єднати наш годинник до телефону, нам потрібно на нашій коробочці відсканувати кю ар-код, бачимо на коробочці, а також є наші інструкції. Ось. Ще посилання на додаток є на сайті, знову ж таки на сторінці нашого годинника. Скануємо кю ар-код камерою, відкриваємо. У нас вже цей додаток скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити». Ви натискаєте «Скачати» і потім «Відкрити». Так, бачите, ви ще не підключили пристрій. Потрібно натиснути «Додати пристрій». Обираємо годинник, який у нас. У нас неподалік є ще ось такий годинник в полі зору, тому він також знаходить його. Підключаємо той годинник, який у нас. Відбувається підключення. Підключено. Перевіряємо, чи дійсно підключився годинник. У нас повинен бути той самий час, що і на телефоні. дев'ята нуль чотири. Отже, годинник підключився. Подивимось інтерфейс нашого додатку. Бачимо, на цій сторінці в нас сам годинник, рівень заряду. Якщо ми в самий верх піднімемо, можна обрати шаблон, який вас цікавить для циферблату. Їх є велика кількість, також натискаємо галерею циферблатів та тут їх ще більше. Виходимо в головне меню. Сповіщення. Тут в сповіщеннях обираємо сповіщення від тих додатків, які ви хочете, щоб надходили вам на годинник. Є такі популярні, як, наприклад, Facebook, Instagram, WhatsApp. Для того, щоб у вас були сповіщення з Telegram і Viber, наприклад, вам потрібно натиснути також галочку на інші. Ось так, щоб було увімкнено. Будильник. Будильник можна налаштовувати три різні будильники на будь-який час. Зйомка, віддалена фотозйомка, улюблені контакти додавати, коли бажаєте телефонувати з годинника. Інші – це в нас додаткові налаштування, тобто формат часу, від, сповіщення про відсутність активності, мова, система виміру і так далі. Тут додаткові налаштування. Виходимо далі. Оновлення. Це оновлення нашого годинника.
Так, переходимо на першу вкладочку. Тут в нас ідуть виміри за сьогодні, тобто кількість кроків, сон, серцевий ритм на повний день, пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, джі пі ес-вправа та записи вправ. Тут у вас будуть відображатись вправи, коли ви будете вмикати тренування на годиннику. Переходимо на першу вкладку. Це ваш особистий профіль. Він називається як Я. В профілі налаштовуєте свої показники, задаєте мету, можете підключити до додатків інших про здоров'я, а також про це про додаток. Так, розглянемо тепер інтерфейс годинника. Сам годинник виконано з міцного полікарбонату. Годинник має динаміки, тому можна розмовляти і чути співрозмовника. Ремінець – це м'який якісний каучук. Годинник має дві кнопочки. Щоб розблокувати або заблокувати, ми використовуємо верхню кнопку. Щоб ем, відкрити меню, натискаємо нижню кнопку. Ось. Це сьогоднішні дані. Йдемо також в бік. Телефон. Для того, щоб ви могли телефонувати через годинник, вам обов'язково потрібно перевірити. Заходимо в Bluetooth налаштування. Вам обов'язково потрібно перевірити, щоб був під'єднаний не тільки ваш годинник, просто ка п'ятдесят шість Pro під'єднано, а також повинен бути під'єднаний Audio ка п'ятдесят шість Pro. Він у вас також з'являється тут в переліку Bluetooth. Тобто годинник вам сам потрібно підключати через додаток, а щоб знайти Audio ка п'ятдесят шість Pro, потрібно зайти в налаштування годинника в Bluetooth. Підключили, і тепер ми можемо телефонувати на будь-який номер з цього годинника. Робимо свайп праворуч, це сьогоднішні дані. Телефон, можна зробити дзвінки, які були за сьогодні. Ось сьогодні ми телефонували. Можна зробити набір номеру або ваші контакти. Переходимо далі. Ваші виміри здоров'я за сьогодні. Погода. Погода також іде на тиждень. Переходимо далі. Камера, віддалене керування камерою, музичним плеєром, дихальні вправи. Виходимо на головний екран. Робимо свайп вниз. Ось бачимо, що тут приходять наші повідомлення. Зараз у нас одне сповіщення є про ку ар-код. Можемо очистити всі, і тепер у нас тут пусто. Робимо свайп ліворуч. Бачимо також тут у нас, е, так, це у нас самий низ. Бачимо кроки, сон, частота серцебиття, вправа. Натискаємо, можна обрати будь-яку вправу, якою бажаєте займатися.
Виходимо далі. Виміряти артеріальний тиск, кисень в крові, погода, камера, плеєр, дихальні вправи та налаштування. Телефон, виклики, гра також є на годиннику. Секундомір, секундомір, будильник, відлік часу, меню, яскравість можна обрати. Струс закрити. Це у нас, щоб не було вібрацій на годиннику, можна відключити вібрацію або включити. Також кіно, воно робить меншу яскравість на годиннику та відключає вібрацію. Можна скинути до заводських налаштувань та вимкнути наш годинник. Про це наш, про наш годинник. Завантажити додаток, також тут кю ар-код є, асистент мови та калькулятор. Якщо ми зробимо свайп вгору, ми побачимо ті самі налаштування, просто вони в більш компактному вигляді. Також можна змінити заставку циферблату не через додаток, а через сам годинник. Затримуємо на головному циферблаті пальчиком та можемо оглянути, які є циферблати в швидкому доступі. Наприклад, ось такий. Ви обирайте за вашим вподобанням.